Ми зараз ідемо в інститут коноплі.
Амстердам.
Під цією чорною плитою унікальний танк.
Дивно, що тут немає жодного закладу Діми Борисова.
Слухайте, ну обомлеть, обомлеть, просто подивіться, яка краса.
В цій вежі можна влаштовувати вечірки. Ви знали про це?
Досі висіли засушені муміфіковані голови людей.
Погнали! І догнали ми майже ось такою бричкою до Глухова.
В кінці відосика кожен з нас висуне свого номінанта на звання Дивовижа України. Ну, якось так.
Дивовижа, очманіти,
Да. Це може бути архітектурна якась споруда, людина, історія, об'єкт природній.
просто місце, місто в цілому і таке інше.
Да. Далі ви всі голосуєте за той варіант, який вас найбільше вразив. І в кінці сезону цього умовного ми складемо величезний рейтинг.
Це перше нововведення, а друге... І, значить, одразу ми починаємо з нової рубрики, що має назву «До підписника». В гості до підписника. Значить, знайомтеся, це Оксана, наш підписник, підписниця, яка, власне, і запросила нас до Глухова, і не просто запросила, а ще й познайомила з Сашком, який знає все про Глухів. І зараз, ну, Оксана вже є підписником каналу ПоКалабанях, а Сашко прямо зараз це робить.
Будь як Сашко.
Коротше, ми зараз ідемо в інститут коноплі. <laughs> Погнали швидше.
Раніше в цьому будинку жили родина Терещенків, а зараз насіння луб'яних культур.
Конопляні шкаф.
Амстердам. В Глухові.
Олії першого холодного віджиму. Вони дуже корисні. Там всі омега-3, 6, 9, 12. Дуже корисно. Протеїн – це витяжка чистого білка з насіння коноплі. Більш нічого немає. Взагалі, як мені здається, найсмачніше це обрушене насіння. Дуже смачна штука.
І корисно, що таке?
Дуже.
Коротше, дивіться, з конопляного інституту, ну точніше, з інституту вивчення луб'яних культур, я пішов не з порожніми руками, конопляна олія 83 гривні, будь-який охочий з вулиці просто може підійти і купити. О, а он, <laughs> любитель конопляних культур, а ну.
Да. Дружина сказала брати все.
Дивіться, <laughs> чувака тут.
Протеїн,
Так, чекай, протеїн.
борошно, ще борошно, висівка, льон, насіння, насіння.
Як в супермаркет конопляний сходив, чувак. І що, скільки потягнуло?
Та дохіра.
Да? Багато? Багацько?
Ну, ось це все 670 гривень. Ну і масілка.
Ну, але маселко у мене теж є. Але прикольно, що насправді цю історію не обов'язково їхати в Глухів, бо навіть в київському рітейлі, да, можна купити всю цю продукцію.
А ось це, якщо ви не їсте м'ясо і рибу, це повністю замінить вам м'ясо і рибу. <laughs> Як каже моя дружина, не запостив, не поїв. Тут в ресторані «Гетьманщина» з 11-ї подають комплексні обіди. В мене комплексний обід номер 1. Борщ, салат і ще буде котлетка з пюре.
How much?
59 гривень.
Це демократично.
Да.
Ви просто не знаєте ще ціну на англійський сніданок.
А ну-ка.
Це, здається, близько 20 гривень. Тому вперед.
Так, будь ласка, англійський сніданок. А я вирішив повимахуватися і замовив м'ясо по-гетьманськи. З мінусів трошки довше чекати, але з плюсів просто подивіться взагалі, що... Так, руки. Зараз покажу. Дивіться, свиняче каре.
Для порівняння.
<laughs> Свиняче каре, картопелька, там огірки, соус барбекю.
<laughs>
І все це за 131 гривню.
Та їж давай.
Пів кіла їди, не враховуючи тарілки.
Ну а зараз ми в такому середньостатистичному скверику. Зараз це називається площа Сквер Рудченка, а історично це був бульвар Терещенка. І це прямо на цьому постаменті стояв пам'ятник Терещенка. Під цією чорною плитою насправді сховано підпис, що це пам'ятник Терещенка. Ну і, власне, тут далі є унікальний танк.
Эта 34-ка с башенным номером 221, ведомая боевым командиром Рубинштейном, последний раз своим ходом взошла на пьедестал, чтобы гордо возвыситься памятником боевому генералу.
Ну і зараз ми сидимо на 100-метрівці, ну тому що.
Знаменита глухівська стометрівка.
Да. Що за місто без пішохідної зони?
Дивно, що тут немає жодного закладу Діми Борисова.
<laughs> Поки що.
Я
Да, причому, ну, дуже симпатично, історичні будівлі, праворуч, ліворуч.
Ні слова більше.
Є магазинчики, але от кафешок маловато.
маловато.
От хочеться літні майданчики, всі діла, щоб...
Діма, задумайся. Більше того, тут дуже багато молоді і студентів, бо тут одразу 6 вишів. Ну, там,
Уявляєте? В містечку з населенням трохи більше 30 тисяч,
За такої щільності Глухів колись було визнано недавно, визнано другим студентським містом України після Харкова.
після Харкова за пропорцією, ну, зрозуміло.
така Харків мільйонник, а Глухів 30-тисячник.
Тисячні.
Ну.
Да. Тому Борисов.
Або це зробить хтось інший.
Або інші.
Слухайте, ну обомлеть, обомлеть, просто подивіться, яка краса.
Це педагогічний університет. Він названий на честь Довженка, і не просто так, бо український кінорежисер свого часу навчався тут. Але є ще один цікавий лайфхак, пов'язаний з глухівськими навчальними закладами.
В Глухові є десь п'ятірку готелей, один навіть можна знайти на букінгу, але
Є лайфхак за нашими спинами, це гуртожиток цього педагогічного університету, і можна прийти, ну, в докарантинні часи, нормальні, коли немає пандемії.
і після карантину.
Да. Можна прийти прямо на вахту і напроситися сюди, ну там за гроші, все офіційно, напроситися на дуже вигідних умовах, переночувати запросто, зануритися в атмосферу студентства.
Або за цемент.
Це насправді башта водогону, правильно, Сережа? Але прикол її не в тому, що це башта водогону.
Радянський конструктивізм.
Але прикол не в тому, що це башта водогону, яка, до речі, як башта водогону зараз і не діє, а прикол в тому, що це прикольна туристична атракція, і в Сашка, в нашого, ну, друга тепер вже, є ключі від входу.
Підписника?
Підписника, до речі, будь як Сашко, підпишись, о, привіт. Оце наш другий глухівський друг, третій. Ей! Так от, в цій вежі можна влаштовувати вечірки. Ви знали про це? Всі в Глухові знають.
А ви були там всередині?
Коротше, якщо хочете влаштувати вечірку
Не був.
Ходімо з нами.
прямо в вежі, в описанні під відосом ми залишимо контактик Саші. Пишіть йому і без проблем.
Це перша глухівська висотка, побудована в роки НЕПу, 1927 рік, супертехнології. На той час в Глухові нічого подібного ще не будували. 6 залізобетонних стовпів тримають на горі велику цільнокльопану бочку, а ця бочка ще заливалася водою. І в цій бочці поміщувалося 360 тонн води.
Провели дітей на екскурсію на водонапірну башту. За це отримали підписку.
Екскурсія за підписку, наш девіз. Церква трьох Анастасій.
Та і нас троє, тому ми не могли не зайти.
Але як сказав Олександр на питання, а чого трьох Анастасій, він сказав, ніхто не знає.
Всі ці твори мистецтва, вони лишилися по сьогоднішній день, завдячуючи тому, що в радянську добу храм був перетворений на склад церковного майна. Потім із цього складу зробили музей атеїзму. Ну, звичайно, що потрібні були.
І з прикладами якраз.
Так, так, це як не треба, так.
Як не треба.
Але храм цікавий не тільки розписами, а тим, що це храм-усипальниця. В підніжжі склепи, де поховані представники роду Терещенків. От ви князь, ви будуєте храм. В цьому храмі у вас є можливість бути похованим після смерті. І це дає вам автоматично право відпочивати в раю після смерті. Що б ти не робив, тобто скільки б ти там крові не пролив на якихось там війнах, як би ти не жив, все, у тебе є своя ячейка в храмі, і ти в раю.
Слухайте, ну дивовижна історія, я не знав насправді. Ну, те, що цей храм побудований коштами і силами родини Терещенків, це ж там, ну, старовинні, але такі шляхетні олігархи українські.
Написано.
Ну, перші, можна, да, які, знаєш, колись це ще не було мейнстрімом.
Перші, можна сказати. Одні з перших.
От.
Да.
І виявляється, що цей храм – це авторизоване місце для їх поховання, і всі, хто мають прізвище Терещенків,
Прізвище. Ну, не просто прізвище Терещенка, але ще дотичність до роду.
ну да, відносяться до роду, поховані там в склепі.
Але якщо ви була Терещенко жінка, да, і вийшли заміж і змінили прізвище, ви втрачаєте можливість бути похованим тут.
То все.
Але якщо ви були не Терещенко і вийшли заміж за Терещенка, то ви отримаєте право бути похованим тут.
У вас є унікальна можливість долучитися до ребят.
Взагалі.
Ми на тлі Свято-Миколаївської церкви, де на цьому майдані біля цієї церкви збиралися жителі міста Глухів і обирали гетьманів. Іван Скоропадський, Павло Полуботок, Данило Апостол і Кирило Розумовський,
Зараз тут автобусна станція, а ще саме на цій площі офіційно наклали анафему на Івана Мазепу.
яка досі, до речі, не знята.
Формально.
Автостанція працює.
Наші науковці віднайшли розповідь одного подорожуючого голландця, і він у 1715 році згадує, що на центральній площі Глухова стоять палії, на яких досі висіли засушені муміфіковані голови людей.
Тобто ця страта – це була частина цього процесу анафеми.
Враз. Так.
Це хтось придумав, був якийсь там, значить, драматург, сценарист, написав цю історію.
Так, сценарист, так. Да, що під час цієї анафеми має бути ось цей виступ. І європейська преса,
Вот, як реагувала і залежно від чого.
Європейська преса двояко реагувала, тому що Європа, як і зараз, так і тоді, вона була поділена на два боки. І хтось казав, що анафема і все це дійство – це класно, що навпаки треба показати силу ворогові, а хтось реально засудив і казав, що в Європі такого дикунства вже уявити не можна.
Тобто, в принципі, навіть тоді, в ті далекі роки, це не було якесь містечкове явище, про це знала вся Європа.
Ні-ні-ні. Вся Європа, в кожній країні Європи, Франції, Німеччині, в Англії, в тодішній пресі було висвітлена ця подія.
Ну що, подытожим.
Ну, давайте. Глухів класний.
Я вражений, ви знаєте, я не очікував, чесно кажучи, я думав, що містечко маленьке, провінційне, низеньке, але він якось не виглядає аж настільки провінційним, і тут справді є заради чого приїхати і хоча б пару годин походити містом,
Так і є. Тут подих історії, подих історії.
Да, подих історії насправді, і дуже багато ось тих історичних будівель, вони збереглися, багато з них прям в чудовому стані.
В Глухів прикольно їхати або багато знаючи про нього, або замовити, там, попросити, домовитися з екскурсоводом, типу, як був в нас в Сашка.
наприклад, Сашко.
Ну, да, бо ти можеш просто пройти повз якусь будівлю і навіть не розуміти, що там. А Сашко знає безліч історій, які додають кольорів. Висувайте, висувайте, хто що вважає цією дивовижею.
Я висуваю університет, тому що надзвичайно красива будівля, контрастна і явно, ну, такий інстаплейс, да, <laughs> де дійсно можна фоткатися в будь-яку пору року, завжди буде красиво.
Не менш інста-плейс водонапірна башта. Вона являє собою архітектурну будівлю. І плюс те, що вона поліфункціональна.
Там можна як просто піднятися на оглядовий майданчик і подивитися все навколо, так і там можна провести якісь заходи.
Вечірку.
В мене об'єкт плюс історія, і це об'єкт плюс історія — це собор цей трьох Анастасій, а історія про Терещенків, взагалі про родину Терещенків. По-перше, про те, що це прообраз таких олігархів, які допомагали, олігархів, які давали там гроші. Звісно, в них були якісь свої мотиви, але все одно це якась така шляхетна історія. Голосуйте в коментах. Ми потім окремо ще оголосимо, коли закривається голосування, тому поки воно безстрокове. Голосуйте, коли побачите цей відос, і обов'язково підпишіться.
Підписуйтесь на Ютубі, підписуйтесь в Інстаграмі, колокольчик, всі діла і коменти від вас.
Ми повернулись. Ми зараз в Батурині. Це гарна новина. Я замовив готель, де ми маємо, ну я відповідаю за ночівлю, замовив готель. Готель називається «Дружба». Але є одна проблема, він знаходиться в Бахмачі.
Опа!